Вчусь чотири дні на тиждень, з понеділка по четвер. Що тут є безкоштовне навчання. В сумі максимально стипендію можна мати дві тисячі п'ятсот.
дві тисячі п'ятсот.
Нам дають можливість вибрати розклад, вже з другого курсу можна вибирати. То або зал, або плавання, або футбол. Тут плюс, що ти можеш поїздом безкоштовно їздити як студент, і навіть в ту саму Братиславу, в столицю Словаччини.
Угу.
Ну, практично будь-яким автобусом. На ось навіть цей автобус, він теж їде до гуртожитку.
Угу.
То це буде в середньому шість-сім євро такий повний вже обід. Беремо сир. Сир завжди береться той, що червоним, що акційний. Я Клеопатру ще не їв, то сьогодні попробуємо Клеопатру. Це виходить спортзал, інтернет, пральня, ще є більярд, теніс.
Всім привіт! Мене звати Станіслав. Я є засновником освітнього проєкту «Платформа Стаді». І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо життя українського студента у Словаччині, а саме в технічному університеті в Кошиці.
Всім привіт, мене звати Ігор. Я студент технічного університету в Кошице, навчаюсь на спеціальності кібербезпека.
А чому ти взагалі обрав саме Словаччину?
Ну, в першу чергу, тут дуже схожа мова до української, тобто е, легко вивчити.
Угу. Є таке, є таке.
Ну, звісно, є такі смішні слова в них, наприклад, овоці – це фрукти, хоча звучать як наші овочі. овочі.
Мракодрап, знаєш?
Ні.
Високоповерхівка.
Мракодрап.
Мракодрап.
Ну, і ще є твар, це обличчя.
Обличчя.
Так. У них є таке, та. Але насправді мова загалом схожа, тобто легко розуміти. Е, найважче з усього це, напевно, що говорити, але якщо жити і практикуватись, то нормально.
Угу. А взагалі з мовою були проблеми? Ну, при, на початку.
О. Ну, я нормально, я півроку вчив мову, я знав базу граматики і мав розмовну практику з репетитором, то мені не було великої якоїсь проблеми. Ну, був трошки мовний бар'єр, говорити було, але розуміти я розумів все, і щось, що мені треба було запитати, я міг запитати.
А скільки взагалі тобі обійшлося вартість? Вартість вступу, там взагалі вартість переїзду і, і тому подібне.
Ну, документи, послуги агенції, вся паперова повністю робота, я б оцінив, я витратив близько півтори тисячі євро, можливо, трохи менше.
І ти вважаєш, що це взагалі як? Нормальна сума, дорого, дешево?
Ну, я вважаю, що це досить адекватна сума. Дорого, дешево, ну, тут, ну, мабуть, для кожного різне, але я вважаю, що це адекватна сума, якщо взяти, що тут є безкоштовне навчання, що я отримав стипендію, тому що в мене був хороший атестат, яка перекрила половину вартості.
То взагалі супер. І, і яка стипендія?
Тисячу євро.
Ми одразу дали та скинули на карточку.
За гарні оцінки. І, але навчання ж тут безкоштовне, наскільки я розумію, е, без вступних іспитів, без З Н О, ну тобто ніхто не провіряв твій рівень.
Так, зовсім безкоштовно. Без. Зовсім. Так, от тільки треба було атестат. Ну, якщо хороший, давали ще стипендію.
І словацьку мову також ніхто не провіряв.
Е, ні, перевіряли вже після першого курсу.
Це що, прям було, була провірка, наскільки ти добре знаєш словацьку?
Е, ну, був тест, треба було здати на рівень А два, і потім після другого семестру на рівень Б один.
Мгм. А як взагалі з транспортом? От як, наприклад, зараз нам добратися з центру міста до місця проживання, до гуртожитку?
Ну, практично будь-яким автобусом. На ось навіть цей автобус, він теж їде до гуртожитку.
Угу.
Тобто, не знаю, тут, напевно, що простіше сказати, який не їде звідси до гуртожитку.
Тобто, отже, ми з тобою зараз на території усіх факультетів ТУКи. Наскільки я знаю, їх є дев'ять. Ти вчишся саме на
На ФЕЙ, факультет електротехніки і інформатики.
спе- спеціальність.
Там, кібербезпека.
І як тобі взагалі навчання? Складно, не складно, задоволений цією спеціальністю?
Спеціальністю задоволений тими можливостями, які вони дають, і базовими знаннями, що є куди рухатись, і це не обов'язково може бути кібербезпека, вони дають базу для всього.
Угу.
Ти вже собі сам під це вибираєш напрямок, і якщо, наприклад, можна закінчити бакалавра на кібербезпеці, то магістра можна піти там на якийсь, наприклад, штучний інтелект.
Угу. А розкажи тоді, скільки часу ти взагалі вчишся?
Е, ну, в нас зараз в мене розклад такий, що вчусь чотири дні на тиждень, з понеділка по четвер.
Угу. Понеділка по четвер, тобто п'ятниця, субота, неділя, вихідні.
Так.
Угу.
Е, але в мене по дві-три пари в день. Ну, взагалі по дві, тільки в середу в мене чотири пари.
По дві-три, тільки середу чотири.
Так.
А як ти їх розкладаєш? Получається, вони йдуть один за одною, чи в тебе є якесь вікно між ними?
Е, нам дають можливість вибрати розклад, вже з другого курсу можна вибирати. На першому курсі та нам складають, з другого вже можна вибирати.
Самостійно. Угу.
І нам ставлять, коли є лекція. Лекція тільки в одну годину.
Угу.
І є різні варіанти пар, типу вже таких звичайних семінарів, де ми на них щось робимо.
Угу.
І ми вже собі ці пари розкладаємо відповідно до лекції, так як ми хочемо.
Угу.
Тобто в теорії можна було взагалі так розкласти, що було би три дня навчання взагалі.
То це взагалі халява. Получається, ти чотири дні вчишся, і в тебе, виходить, тільки по три-чотири там пари в день.
Та. Та, та, та.
Це взагалі халява.
Ну, тут в мене, в мене просто п'ять предметів, і до кожного з них пара і лекція. Типу, в сумі десять.
Якщо порівнювати з Україною, то дійсно халява.
Там, там.
А якісь Ага.
Там. Ну, просто тут об'єм сам, типу, вони просто в ці предмети вкладають більше, ніж в Україні.
А якісь самі такі цікаві предмети можна назвати? Що ви там чимось займаєтеся?
М, Ну, в мене був хороший предмет, так і називається кібербезпека. На першому курсі такий ввідний, багато знань дав.
Угу. Угу.
Зараз прикольний є безпека комп'ютерних мереж.
Угу.
з базами даних предмет, вчимо бази даних, і у нас є кожного семестру якесь програмування, нам постійно додають.
Mm.
Тобто ми спочатку вчили основу, потім нам дали вже щось трошки більше, ще більше, і зараз ми вже взагалі пишемо цілу гру як з сервером, і вже вона буде і на такому локальному сайті, типу, вже загалом картинка там.
Цікаво. Mm. Коротше, цікаво. І розкажи, будь ласка, за стипендію взагалі. Чи ти маєш якусь стипендію, чи плануєш мати стипендію, і як тут, і скільки взагалі платять тут?
Е, ну тут схема яка? Якщо ти вчишся добре, то тобі дають мотиваційну стипендію, таку, як дали мені за хороші оцінки. Е, так само дають кожного року цю стипендію, це тисячу євро.
Mm.
Е, вона, та, та, просто на картку тисячу євро.
Одноразово, тисячу євро. Угу.
Е, це залежить від факультету, які там треба бали.
Угу.
І є ще окремо стипендія півтора тисячі євро, це за дуже високі бали. Тобто я там, здається, якось треба бути в топ десять відсотків студентів на своїй спеціальності.
Угу. Угу.
І тобто в сумі максимальну стипендію можна мати дві тисячі п'ятсот.
дві тисячі п'ятсот.
Так, це максимально. Але в мене на спеціальності це дуже, дуже важко, я би сказав. Там треба прямо заради оцінок вчитись.
Ну, бо це одна з найсильніших спеціальностей.
Так, ну при тому, що в мене бал середній сімдесят п'ять за минулий, за перший, за перший курс, сімдесят п'ять, то в мене нема стипендії.
сімдесят п'ять відсотків. Угу. А який взагалі прохідний бал? Чи є якісь, можливо, предмети, які ти переніс, не здав?
Ні, наразі, на, на щастя, таких нема. Але так, то тут система така, що ти заліки маєш здавати, і якщо є екзамен, то екзамен на п'ятдесят і один бал.
Угу.
Тобто п'ятдесят один відсоток і більше.
Я понял. п'ятдесят один відсоток.
Так.
Прохідний бал.
Вільний час від навчання, якщо це п'ятниця або субота, я працюю, якщо це якийсь інший день, то або зал, або плавання, або футбол.
Mm.
Якщо є якийсь вільний вечір, то десь ідемо з друзями гуляти.
А в бібліотеці час не проводиш?
І...
<laughs> Книжки не читаєш?
Ну, ну, ні, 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 ні. Тут, ні, тут в бібліотеці, до речі, класно час проводити, коли треба повчитись, бо вдома сусіди, ще щось, а тут така атмосферка, типу, хороша.
Тут тихо, тут зараз тільки ми говоримо, буквально. Велика тишина.
Та, та, і тут сама і атмосфера, і тут є інтернет, є зарядки, ти собі можеш спокійно сісти, і там ще наверху можна сісти. І навіть якщо треба, є комп'ютер, що навіть якщо ноутбука нема.
Навіть є комп'ютер свій, ну?
Та, що можна сісти, типу, попрацювати за комп'ютером.
Угу.
Та, так, вільний час, ну я не знаю, бо в мене так розклад складений без великих вікон, то я так зразу собі додому їду, бо мені нема сенсу.
Угу.
Хіба що хочу повчитись, то вчусь тут.
А що на рахунок активного відпочинку? Гори, можливо, лижі, щось таке?
О, тут є і гори, і лижі. Тут взагалі в них дуже багато гір, дуже багато різних маршрутів і для Різної складності, тобто для кого завгодно.
Угу.
Тобто, хто любить гори, хто любить складніші, довгі маршрути, хто любить просто піднятися там на якийсь горбик і пофотографуватись, і все.
Угу. Тобто є де відпочивати активно, да? І ти, і ти відпочиваєш.
Та, та, і тут, і тут плюс, що ти можеш поїздом безкоштовно їздити як студент, і навіть в ту саму Братиславу, в столицю Словаччини, що це звідси в інший кінець країни, ти можеш взагалі безкоштовно приїхати, а можеш купити собі місце, що ти будеш сидіти на своєму місці за євро.
Угу. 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 За євро. Але взагалі-то студенти собі їздять, подорожують безплатно.
І ти в Братиславі. Та, взагалі, там купляєш квиток, він просто без місця. І ти, типу, якщо не буде місця, то будеш стояти, а якщо буде вільне, ти просто сідаєш і їдеш.
Угу. Угу. А це що? Це активний відпочинок.
А це я, та, це я був в горах. Я зачепився за гілку.
Їда буде. Ігор, ми з тобою у їдальні технічного університету в Кошице, так? Скільки взагалі нам зараз обійшлася з тобою їда?
Ну, зараз вона обійшлась в чотири шістдесят, але ми не брали перший.
Угу.
Якщо взяти ще перший і щось, наприклад, м'ясне, то це буде в середньому шість-сім євро, такий повний вже обід.
Угу. Тобто перше плюс друге шість-сім євро.
Так. Ну, я стараюсь набрати на вісім євро, там, що беру якусь водичку або щось таке, того що коли в тебе є вісім євро, то тобі за обід вертають вже чотири євро.
Половина. Ну, тобто ти мусиш.
Так, тобто в них є такі лінії, границі, після яких тобі вертають певні суми.
Я понял. І ти це робиш через систему ай сі, через студентський квиток, так?
Так, так, то,
Ти туди закидуєш кошти і вже ними оплачуєш.
та, прямо в їдальні можна собі закинути.
Я зрозумів.
Та, і ще є така сама система на транспорт, на Асіку, що ти в транспорт.
Ну,
Ну,
тобто ти в середньому тратиш тут, і ти і харчуєшся, виходить, тут, так?
та, та.
шість-сім євро.
Ну,
Перше, друге, і ще щось купляєш, бо я бачу, тут є магазин також.
та, та, ну, відповідно, поділиш на два, бо по факту я трачу чотири.
Угу.
Типу, я можу поїсти, виходить, якщо я там закину десять євро, то це я їм два рази спокійно.
Чотири. Ну, коротше, ти плотно поїш за чотири євро.
Так.
Це твоя кімната, так?
Пройшли, так.
Скільки людей живе?
Чотири.
У вас четверо живе.
Та один блок по дві кімнати в кожній, в кожній подвір'ї.
І туалет тут в кімнаті.
Так, так, ми чотирьох спимо.
Ну, поїхали.
Тут у нас сусіди. Помахай привіт в камеру. За цю кімнату вісімдесят п'ять євро за місяць ми платимо, але платимо поквартально. Типу, ти платиш за три місяці. За вересень, жовтень, листопад. Потім за, зараз за зиму було грудень, січень, лютий. І зараз ми платимо за чотири місяці, бо потім літо, і там на літо виходить, що ми як не студенти живемо.
Угу.
Типу, ми живемо в цій кімнаті, подаємо заяву, що ми хочемо жити, а можемо виселитися і потім заїхати вже на новий рік навчання.
Угу. А кімната, як ти можеш обирати кімнату взагалі наступний рік, наприклад?
Е, якщо заселяєшся в новий гуртожиток в дев'ятій, то там можна забронювати кімнату, а тут заселяєшся в яку є, або домовляєшся з кимось, у кого є вільне місце, і там вже домовляєшся, щоб тебе заселили.
Угу.
Так.
Кухня у вас загальна, проблем з нею не маєте. Ключ.
Ні, ну нема, ну у нас взагалі то і плитка є, що ми от тут готуємо собі самі, що є там мультиварка, і в нас що ще ж тут роутер є, хоча так не можна.
Угу. Угу.
Це таке.
Зрозуміло. Не можна, але ви собі дозволяєте все.
Там, ну,
Україна.
ну тут просто як де, наприклад, в тринадцятому гуртожитку тут так не можна, типу, бо там це бачать і вони це блокують.
Угу.
Тут не блокують.
Угу.
Там, ну, є така карточка, е, ми також платимо за інтернет, за спортзал.
Угу. Інтернет скільки платить?
Е, ми платимо двадцять сім євро за півроку.
За, за півроку двадцять сім євро інтернет хороший.
Та, інтернет хороший, та, ну, та, і ігри, ігри качаються, та, все, все качається, та.
Вчитися можна. І займатися дурницями всякими.
Е, але це не тільки інтернет, це і зал.
Спортзал маєте в гуртожитку.
Та,
Кожен гуртожиток має спортзал. І їдальню має гуртожиток?
та, ну у нас тут, напевно, що найкраще. Ну, тут загальна на, на три в нас тут є, та.
На три. На три гуртожитки загальна їдальня. Ціна така сама, як ми були в їдальні.
Та. Ну, все так само, може трошки меню бути різним, так, то все так само.
Угу.
І це виходить спортзал, інтернет, пральня, ще є більярд, теніс.
Це все в гуртожитку.
Це все в гуртожитку, і це все входить в цю ціну двадцять сім євро, що ти платиш за інтернет.
А парковна, наприклад, якщо би ти мав машину,
Ну, тут є парковка під гуртожитком.
вона платна?
Ні, ні, ні.
Безплатно.
Та, безплатно.
Взагалі. А що стосується, наприклад, яких, якихось вечірок, не знаю, тусують тут, може, шумно.
М, Ні, ну тут тусують завжди, бо це гуртожиток, але е, на поверхах можна, знаєш, що сідають в кухні, але зараз літо, то переважно сідають там внизу на альтанці.
Але і прям вечірки на поверхах. Угу.
Є альтанка, там можна посмажити м'ясо, та, то можна посидіти.
І там собі двіжують.
Ну і до десятої можна сидіти, прям двіжувати, типу, з музикою, з усім. А після десятої вже просять, типу, тихіше, щоб було, щоб не шуміло. Ну, хоча це не завжди дійсно. Типу, то деколи є таке є взагалі, що бувають дискотеки в, прямо в гуртожитку на з'єднанні трьох блоків.
Угу. Угу.
Там є такий коридорчик, і вони роблять дискотеки, то тоді тут і до третьої ночі шум гам.
Це ніби офіційно. Це можна реально робити, так?
Та, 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 це типу реально можна, та, це проводять.
Угу.
Тут є як е, студійна рада, типу вони займаються якоюсь такою організацією, типу, от саме.
Угу. А вхід в гуртожиток контролюється взагалі, вам можна заходити там по якихось певних годинах, чи як воно тут працює?
Е, Ну, взагалі так, що от хто тут живе, то без проблем заходить з шостої, ні, з п'ятої до дванадцятої ночі.
А якщо після дванадцятої?
То мусиш будити цю, що на вході сидить, е, вратницю.
І вона тобі може дати тягла.
Ні, тягла не дасть, але просто треба дзвонити дзвоник, бо вона може спати і тобі може не відкрити. Ти будеш на вулиці.
Ну вона вроді би нас прийняла, гость, гостей можна приймати, ми собі зайшли спокійно.
Так, з восьмої до десятої вечора можна приймати. Це якщо легально, сесію.
Угу.
А можна?
Кухню не палив?
Ні.
Не було такого, що горіла кухня?
Ну, ні, було таке, що у нас тут горіло, що ми забули їду, коротше, ми заходимо всі кімнати, видаємо, але щось.
Угу. А можуть вигнати з гуртожитку, якщо не нарушаєш якісь певні правила? сто відсотків в гуртожитку є правила, якщо ти їх нарушаєш, я думаю, що...
Так, так, так. Тут є таке деколи, що буває перевірка. Тобто, чи в тебе в кімнаті порядок, ти мусиш все вчасно оплачувати, подавати заяви і так далі.
Угу.
І якщо, наприклад, от після десятої в тебе шумно. У нас раз таке було, що ми там в четвертій ранку слухали голосну музику.
Угу. Угу.
До нас прийшли, типу, нам виписали це як попередження.
Угу.
Ми були на штудійній раді, там таке, як реально ніби тебе страч, страчувати мають, та, як суд, як суд, та, там дванадцять людей сидять, типу, розказували нам.
Засідання. Як в Верховній Раді.
І сказали, ми мали мати навіть дві години виправних робіт, типу, прибирати спортзал, але прибирали тільки вони двоє, я не прибирав, бо вони до мене не дозвонили.
Угу. Ага. Прикольно.
Та.
Але стіни, я чую, тонкі, так? Да? Все чути.
Та, дуже це, це, це ще нормальні стіни, бо у нас останній поверх і тут ще якась напівцегла, а внизу то там взагалі картон, там, типу, там страшно на ту стіну впертися.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Так, то там. Ну і є ще такі дрібніші порядки, типу як прач, інтернет, пральня, там свої порядки. У мене раз таке було, що я перепутав прачку, бо там вони мають свій номер, і ти маєш прати в конкретній прачці.
Прачка. Угу.
І я взяв ключ, і я подивився, що в мене прачка, типу, шість.
Угу.
Я закинув шосту прачку. А в мене, виявляється, дев'ята прачка.
І що було?
Типу, викликали мене та сміялись з мене, що я не вмію ключ перевернути.
Угу. А, смішно.
Типу, вони кажуть, та, ну мені було дуже смішно, що я і речі не поправ, бо я приходжу, а мої речі стоять на вратниці, там на вході, у відрі, коротше, якомусь грязному, що я їх ще раз прав.
Угу. Але виходить, ти, ти можеш спокійно дістати собі ключ від прачки будь-коли, піти попрати речі і посушити зразу, наскільки я розумію.
Ну, сушка є тут, у нас на балконі стоїть. Якщо б не було балкону, то вона стояла тут в кімнаті, наприклад, зимою, коли було холодно.
Угу.
А ключ від прачки без проблем, якщо він є. Просто дуже багато людей пере, і типу, треба так час підбирати або домовлятися з тим, хто має ключ.
Поняв. Є ще така річ, я чув і я знаю по собі, що у гуртожитках є Sony PlayStation, наприклад.
Що коли.
У вас є Сонька?
Не знаю, я знаю, що були хлопці, які давали в оренду, але просто
У нас в гуртожитку колись було Sony PlayStation.
бо тут не чув.
Ми сходили вниз, якщо записуєшся вчасно, можеш приходити грати в компанію.
Ні, у нас такого, на жаль, було б класно. У нас нема. У нас є кінозал, там знаю, що є, і мала бути кімната, штудовня називається, де можна повчитися.
Угу. Угу. Угу.
Є більярд і настільний теніс, але тут. Це хтось, це хтось на поверсі тримає ключ.
І де ти ключик береш? Завжди хтось когось одного є ключик на поверсі.
Так.
Одна кухня на поверсі.
Так. Це така ось спільна кухня. Тут можна поїсти. Ну, тут.
Тут навіть можна присісти.
Так, то тут є, що збираються. Ну, тут нічого такого. Умивальник, хвильовка, плита і духовка.
Ну добре, що хоча б одна кухня на поверсі. Це добре.
Та, майже на кожному поверсі є кухня і є балкончик ще так само.
Mm.
Не хочеш мені огірків набрати?
Давай, я буду брати.
Будь ласка.
Давай, ти будеш починати.
Дякую.
Скільки ти береш огірків?
Ну, візьми мені три штучки. Хай будуть ці, добре.
Добре.
Та.
Цю на вагу береш?
Та. І сир на вагу. Бо вона зразу порізана і вона смачна. Добре. Тепер беремо сир. Сир завжди береться той, що червоним, що акційний. Я Клеопатру ще не їв, то сьогодні попробуємо Клеопатру. Дякуємо, красиво. Це я вмію сказати. Чи ковбасу на вагу не беремо, може там так багато людей.
Ну, беремо звичайну ковбасу, того газового.
Йо. Ну таке страшне насправді, але добре. Нормально. Опа.
Але є магазин Tesco, Kaufland і Lidl. Чому ти обираєш і Біл?
І біла.
Ну, Біла це таке, я не рахую, що це такий серйозний магазин. Чому ти обираєш саме Kaufland? Бо я, наприклад, я, наприклад, люблю Lidl.
Е, у мене мама теж дуже любить Lidl.
Чого іменно Kaufland?
Коли мама приїжджає, ми теж ходимо в Lidl.
Ну добре, скажи, чого Kaufland?
Бо мені близько від гуртожитку, я звик до нього. І в мене тут дуже багато бонусів, коли в Kaufland.
А, то ти просто, ти просто лінуєшся, я понял.
Та, я лінуюсь в Lidl їхати. Я Lidl тільки ходжу, коли з басейну виходжу, бо він там ближче виходить.
Ага. А скільки часу займає тобі пішки пройти сюди до Kaufland? Від гуртожитка?
Хвилин п'ять, ну сім.
Ну, тепер понятно.
Да. Ну, а в Lidl треба йти двадцять, розумієш.
Ну.
Отут, що реально дороге в Словаччині, це хліб. Ну, в порівнянні з Україною. Тут хліб стартує від євро десять, здається. О, це такий хліб бюджетний, його беруть студенти або якісь великі сім'ї е- з циган. А ми візьмемо, я не знаю, який ми хліб візьмемо. Ми, напевно, що візьмемо якийсь порізаний хлібчик на тост. Е, ну, тут така базова покупочка на двадцять, ну, двадцять два, бо я пакет купив за євро.
двадцять три двадцять. А, ну, на двадцять два євро, коротше, да?
Так. Тут таке якісь що, помідори, огірки, м'ясо, молоко та все базове.
Саме просте м'ясо, овочі, ну, коротше, двадцять три євро на тиждень тобі стане.
Ну, мало би, та. Та, мало би, побачимо.
Мало би, мало би. Плюс їдальня, плюс ресторани, піца, стейки.
Та. Та, ну якраз і та, стейки кожен вечір їмо, та, ну і так і на так і на двісті євро живемо.
Я понял. Да, понял. Ну, то поїхали далі. Скажи, будь ласка, де ти взагалі зараз працюєш?
Зараз працюю в цьому барі. Раз або два на тиждень, як домовимось за зміну.
Угу.
З восьмої до третьої ночі, з восьмої вечора.
І що ти тут робиш взагалі?
Ну, взагалі, як бармену. Все, що ти бачиш ззаду себе, це розливаю, приношу. І...
І п'єш?
Ну, ні, не п'ю, на жаль, але...
Так, так.
А скільки заробляєш?
п'ятдесят євро за зміну.
п'ятдесят євро за зміну. Тобто сто євро ти маєш в тиждень сто відсотків з роботи.
Так.
Десь так.
Ну, залежно, якщо буду дві зміни, то буду мати сто. Якщо буду одну зміну, то маю п'ятдесят.
Угу.
Бо зараз ми так домовляємося, бо я працюю з одногрупником, то ми так стараємося чергувати, бо дві зміни нічні підряд трохи важкувато.
Угу. Угу.
Але цього місяця було так, що йому треба було поїхати, і перед Пасхою ми працювали четвер, п'ятниця, субота. То цього місяця я два тижні був по дві зміни, то в мене вийшло триста п'ятдесят євро за місяць.
Угу. Це супер.
Так, при тому, що ти працюєш раз-два в тиждень, це хороші гроші. А так я маю двісті-двісті п'ятдесят, залежно від місяця, чи коротше, чи довше.
Угу. І студенти, я так роз...
І чайові.
студенти, я так розумію, твої одногрупники та інші, в принципі, працюють на подібних роботах. Бар, офіціант.
Та, переважно бар може бути ще якийсь по типу Макдональдсу. Я теж працював в Макдональдсі.
Угу. Працював, так. Скільки там мав?
Е, ну, там десь так само виходило, там виходило в районі триста євро, плюс-мінус п'ятдесят євро. Але там різниця в тому, що там є як доплата за те, що ти працюєш вихідні.
Угу.
І якщо так ставити собі зміни в суботу, в неділю на багато годин, то можна було мати більше.
Угу.
Але там і робота, ну, набагато більше та робота робити, та тут в цьому плані набагато простіше.
Складніше, ніж, ніж тут. Я теж думаю, що Макдональдс мало бути складніше.
Так.
А як взагалі з транспортом, як добираєшся сюди на роботу? Так само, тролейбусом, автобусом?
Ну, хотілося б на машині, але та, автобусом.
Угу. А як з правами взагалі?
Ну, я хотів здати в Україні, але так як мені вже є вісімнадцять, я зараз, якщо вийду, то вже сюди не приїду.
Угу.
То я здавав тут.
О, розкажи, будь ласка, як це було, скільки заплатив?
З усім, разом з документами від лікаря, разом з екзаменом, що я заплатив за додаткову їзду перед екзаменом, це в сумі мені все вийшло рівно в тисячу євро, я рахував.
Тисячу євро повністю права, і ти можеш спокійно, це словацькі права, і ти собі можеш тут їздити на Покажеш мені потім.
Це автошкола, права, та, словацькі, та, навіть можу показати. Та, ну, мене є з собою. Та, да.
Що, підіб'ємо якісь підсумки, ні?
Да. Ну, що можу сказати?
Давай перше з ціною. Підбий мені підсумок, скільки тобі обходиться проживання. Взагалі повністю. Скільки ти тратиш в місяць?
Е,
Повністю все, що ми сьогодні назнімали, от, от реально, скільки ти тратиш? Суму скажи людям.
ну, в районі двісті євро, можливо, двісті п'ятдесят це харчування, це кудись піти. Якщо десь багато куди ходжу, то це триста-триста п'ятдесят євро. Ну і ще вісімдесят п'ять євро гуртожиток. Але так, загалом стараюсь, щоб разом з гуртожитком виходило триста-триста п'ятдесят євро.
триста триста п'ятдесят євро.
Ну, це поїсти десь, десь колись кудись піти і гуртожиток.
Добре. триста триста п'ятдесят євро. Тепер за Словаччину. Чи ти шкодуєш, що обрав цю країну? Чи ти шкодуєш, що ти поступив сюди в університет?
Ні, зовсім не шкодую. Так, я готовий навіть її порекомендувати.
Ти готовий порекомендувати людям навчання у Словаччині?
Так. Ну, не як країну для життя, але як хоча б початкову точку.
Мгм.
Для...
Для кожного, хто зараз, можливо, сумнівається.
Так, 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 так. Ну, просто тут більше набагато плюсів, ніж мінусів, навіть відносно з Україною в плані навчання, в плані проживання і так далі.
Зрозуміло. І тепер скажи, будь ласка, свої плани. От, от судячи з того, що ми сьогодні побачили, що ми обговорили, які в тебе взагалі є плани?
Ну, я планую тут мінімум закінчити бакалавра, якусь паралельно пошукати роботу по спеціальності. О, якщо знайду роботу по спеціальності, то тут трішки попрацювати, набратись досвіду і там вже подумати, чи йти на магістра, чи не йти.
Зрозуміло. І плануєш лиша...
І...
плануєш лишатися в цій країні?
Бо ні, точно не планую. Кудись або далі, або додому. Тож,
Тобто ти, р- ти рахуєш, що іменно Словаччина — це хороший старт, це країна для навчання, але не для життя і не для розвитку.
так.
Можна так сказати, розвитку в майбутньому.
Е, ну, я би сказав, не для, не для розвитку. Тут просто так дуже обмежено в плані тому, якщо ти кудись хочеш рухатись далі.
Угу.
Тобто для старту, для того, щоб звикнути, тут близький менталітет, такий як плавний перехід.
Угу.
А вже щось таке.
Тобто Словаччина — це хороший старт, можна так закріпити.
Так, так, це дуже хороший старт.
Так? Добре, Ігорчику, тоді дуже тобі дякую за все, за екскурсію, за інформацію. Це було, надіюся, і для глядачів це було досить корисно.
Будь ласка.